Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство, не зникай. Там друзів багато, там мама.
Шановна ліцейна родина, діти, педагоги, батьки, щиро вітаємо з закінченням навчального року, такого непростого та тривожного.
Війна внесла свої корективи у плани та мрії, кинула виклик у наше повсякденне життя. Тож хочемо побажати вам завжди пам'ятати: Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви.
Саме тому бажаємо вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе кращого завтра, освіченішого, рішучішого, інтелектуальнішого.
Завжди вимагайте своїх прав та поважайте права інших.
Поважайте своїх вчителів та батьків. Вони дають вам найцінніше – знання та мудрість.
Поважайте наших воїнів. Вони захищають наше життя, нашу Україну.
Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно.
Усім залишатися живими та здоровими, учням спокійних, мирних канікул, випускникам успішно скласти тести, вступити в омріяні навчальні заклади і самореалізуватися у житті. Усім мудрості, оптимізму і віри в те, що все буде Україна.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.